Якщо для вас картопля – це не просто культура, а джерело стабільного прибутку, варто уважно придивитися до сорту Маверік. Це середньоранній голландський столово-промисловий сорт, який поєднує високу врожайність, сильний товарний вигляд і ідеальні якості для картоплі фрі. Маверик формує потужний кущ з більш ніж п'ятнадцятьма до двадцяти великими вирівняними бульбами. Бульби видовжено-овальної форми з гладкою жовтою шкіркою та світло-жовтою м'якоттю. Вегетаційний період від висаджування до збирання становить орієнтовно від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти днів, тому сорт комфортно заходить у більшість технологій вирощування в усіх регіонах України. Вміст сухих речовин на рівні близько двадцяти двох відсотків забезпечує маверику ідеальну придатність для фрі та смаження. Бульби добре тримають форму, не розварюються і не темніють після нарізання. Завдяки цьому сорт однаково цікавий і для фермерів, і для переробників, і для тих, хто працює на свіжий ринок з митою фасованою картоплею. Маверик відзначається підвищеною посухостійкістю і невибагливістю до ґрунтів. Він стабільно працює навіть на полях з низьким агрофоном, добре переносить жару і дефіцит вологи. Сорт має добру лежкість за зберігання при температурі близько чотирьох градусів тепла, що дозволяє безпечно тримати урожай до реалізації.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.